Отак то. Погода почала моросити.
Я закрив.
Ідіть через забор, дереться, дереться. Я казала, швиденько, швиденько додому, бо дощ буде.
Нафіга його закривати?
Де-де-де. А я ще й двері закрию і все позакриваю, а ти гуляй там. Оно, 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 оно.
То не посилав.
Дід додому приперся. Ага, а він любить по дощі ходить. Та хіба Саша дощ? Якась мряка, а після обіду написано, після часу дня, що буде сонце на все небо.
Да?
Да, так що ти вовремя, діду. Ще підемо десь загорать потім на город після обіду. Так що заповзай, заповзай. От так. Головне, щоб не змерз. А ти ж не змерз, казав, тобі не холодно. Нє?
Що?
Не холодно?
Не.
Молодець, дід. Надо було б ще гулять, поки сонце не зійде.
Сьогодні тепліше, як вчора було.
Та ти що?
Тільки оце вітерець і дощик.
Та що ви говорите? Е, дід ось явився.
Геть-ти-ти. Ще вчора.
Заходьте, заходьте. Всіх котів роздратував.
Приївав.
Коти почули, що дід їм щось приніс. Да? Казав, котам щось принесу.
Да.
Котам. Ох, він за котами.
То в мене кицька ще яка ось.
Ага.
На двох ногах.
Тут ось кицьки одні бігають. Еге, як почули, що дід прийшов. Ожили прямо.
А ти?
Давай, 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 гепай. Осторожно. Осторожно.
Не, щоб подержати велосипед.
Та за що ж мені подержатися?
Я б тобі сказав, за що подержати.
Давай за щось подержу.
Та хіба ж ти той подержишся?
Ох, і дід. Ох, і дід.
На, держи.
А це кицькам, да?
Да.
О, кицькам є.
Голови і, і лапи.
Голови й лапи.
Та й гризуть.
А мені нема нічого.
Тобі дві морквини.
Диви. Ох, ти стара. Ах, мені він приніс.
За що?
Так. Це котам. Та коти, ні-ні-ні, нічого не вийде. Воно все мерзле. Що я вам дам мерзле? Я вам там давала голови. Вам ще мало вказалось. Так. Де ж мої дві морквини? О, ось. О. Дід притягнув, ну тут, мабуть, не знаю, які вони, кілограм чи більше, не знаю. Ну, зараз така морква на базарі, що я завжди одну беру, бо сильно важко нести, як буряки. Так, а це, а це будемо варити. Ій, хто ж дивиться так оком? Боже ж ти мій милостивий, там геть око. Ой, рятуйте. Нащо мені ці голови страшні?
То ж не тобі, то ти.
То подивися на ці голови, вони дивляться на мене. Ті очі пооткривали. О, більше не принось мені їх. Лос- Носи ото лапи чи що-небудь, ну голови не неси вже, бо я їх не можу терпіти. Хіба ж можна, ото воно дивиться, а я буду кидати варить ще голови. Ох, дід, ну тебе. Ох, золота осінь.
Горіла квіти лавочки Симона.
Ох, і дід. Це не дід.
То таке.
Ах, що ти там ще й обзиваєшся?
Горішки.
Ой, горе ти мой. І сьогодні такий гарний день. Листя ще теліпається. О, горіх вже голий стоїть. Так, це ще зелене стоїть. Воно ще зеленіють дерева. Горіхи це тільки голі, да? Що тут у нас ще є із дерев які? Ага, бузок, це сирень. Ну, це якесь дерево взагалі. Листя як було зелене, так воно зелене відпадає. Отак. Падає зелене воно. Не жовкне і не червоніє чомусь. Зеленим і відпадає. Що тут ще є? Це ще тіліпається. Ох, так недружно якось. Зовсім недружно. Абрикоса трохи починає жовтіти. О, оце листя ранньої вишні, то облетіло, я його майже й собрала. Де-не-де залишилося. Так, іду шукати діда. Е, зак- закипіла в мене вода. Е, Закипіла в мене вода, вловили два півники. Щас ми їм зробимо баню у кип'яченою водою. Бо дід воно щось гребеться на городі. Що він там ще? Ну там осталося чуть-чуть. Чуть-чуть уже. Самий смак остався. Щас заберу діда. Він їм голови. Раз і все. Ох, дід уже закінчує город. Аж жалко, не буде нам що копати. Так, ладно, підемо. Підемо.
От так. Півники хороші були. Жовті такі гарні. Зварю бульйон, а він захолоне і буде холодець. А сьогодні буде відкисати, щоб було чистеньке. Потім перший бульйон прокипить хвилин п'ять і зільється для собачки. Решта будемо варити. Воно молоденьке, звариться швидко, але ж нема куди спішити. На повільному, повільному вогнику. І буде хорошо і смачно. Ой, яка красота! Є що піймати, є кого зарізати, є з чого зварити, є кого нагодувати. Будемо діда годувати. Ну, як завжди. Нехай смакує, нехай йому буде смачно. От таке м'яско. Домашнє, куряче, молоде. Ну, їх там ще багато, треба потроху, потроху треба їх збуватися якось. Так, все. Все. Будемо чекати на смачний бульйон. О, дід!
Та вони вже,
Оце ми знайшли.
вони вже тут.
Глянь, які гарні. О, така велика, диви яка. А ця ще більша. Я ж пам'ятаю, які вони смачні. Ну. О, дід, які грушки гарні. Ну, трошки вже вони давно лежать, то вони вже влежані.
Гранати. Ну да.
Хороші, диви, які. О, на вибрати тут. Є вже й порчені, є й хороші. О, хороші.
Ну, поки всі не спортили.
Та такі красиві, да. О, зараз ми насобираємось. Грушок, де вони тут? А, на дереві ще осталися чи вже немає? Ні, ще є воно, диви, над тобою які.
Так, то що я.
Да, баба ж сказала, що не дивіться ще й на дереві. Воно, диви, тичка стоїть. О, і груша вже така красива стала.
М. Так, так, так. Ну, щас насобираємо, щас як наїмся груш.
І капець тобі.
<laughs> Ні, <laughs> це дідові капець буде. А мені не буде. Такі величезні груші, га. То й от були їх багато тут, то вони були менші якісь, а це такі великі. Великі, такі гарні.
Будеш вирізати їх.
Та да, диви, які вони хороші. Все, диви, щас долізу. Тут маліна позаростало, щоб очі не повидирати. Ох, яка здоровесенька. Оце на базарі вони такі, колись купила, вони були недобрі, то я більше не хотіла купляти. А бачу, такі чи по вісімдесят гривень, чи що, а тут диви які.
То сюди. Доставай.
Та воно, воно все, і тичка є. Ага. Щас ми грушок достанемо. А воно, дивлюся, на дереві вже порчаться вони.
Та да.
Та ось о палиця стоїть поперед тебе. Якщо так не достанеш, то паличкою. Воно диви, ціле, аж воно диви. Воно.
То що аж воно, аж воно я не достану.
Чого паличкою можна достати? Та збивай їх. Ти хочеш прямо рукою. Отак, да. О. Бач, вони падають. То це хороша ось, це ж. І ця хороша. Дивись, ціле відро. Ціле відро груш.
Я що тут бачила, да. Я не бачив, що мені показали.
Е,
Де ти казала, що я
Ти. А, аж воно, да, воно там три штуки дивилася весь. Ох, так ти на мене кидай.
лови.
Да, лови. Як це я буду ловити? Прямо на мене. Так, хорош. Воно такі гарні я знімаю. Ти ще хочеш, так може хватить. Важко нести.
Ну, а ці вони так можна тільки багато обрізати треба. О, от дід. Я його допусти до груші. Ох, ось о, диви. Ось о, хочеш, ось о. Ціле гніздо. Воно груші. Ось о, вище чуть-чуть. Чуть-чуть вище. Хватить? Ото, да. Там, де ти, тільки вище. Вище. Так, ну хватить. Дід не бачить.